Я таку тебе завжди бачу, образ в серці такий несу, материнську любов гарячу і твоєї душі красу. Я хотів би, як ти, прожити, щоб не тліть, а завжди горіть, щоб уміти, як ти, любити, ненавидіть, як ти, уміть.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами: в світі усе починається з мами.
Мамо, матусю рідна, скільки в цім слові світла, скільки у нім тривоги і молитв до Бога. Мамо, матусю мила, ти піднімаєш крила.
Сонячному світанку й дивишся в очі ранку. Слухайте, люди і країни, мама стоїть на колінах, скільки у ній тривоги і молитв до Бога.
На мене звернені очі, великі, карі, жіночі, своїй любові бездонні, магічні, як у Мадонни, добром налиті до краю, я з них наснагу черпаю, за них я Богу молюся, кохані очі матусі.
В хаті сонячний промінь косо на долівку ляга з вікна. Твої чорні шовкові коси припорошила вже сивина. Легкі зморшки обличчя вкрили за життя трудового плід, але в кожному русі сила, в очах юності видно слід.
Спасибі тобі за те, що тобі завжди вдавалося неприємні хвилини перетворювати в захоплюючі моменти. Ти з самого мого народження складне робила для мене простим, ти важке намагалася зробити легким. В дні негоди добувала для мене сонечко. Ти завжди віддаєш мені стільки тепла, скільки в тебе є.
Мамо, хочу сказати тобі дякую за те, що ти у мене є, за твою любов, за постійну підтримку, за терпіння, за турботу та ласку. Дякую тобі, я тебе люблю, за те, що ти завжди поруч, за мудрі поради, за моє життя, за безтурботне дитинство, за щасливе дитинство.
Мама, дякую тобі за тепло, любов і турботу, за казки, прочитані на ніч, я їх бережу в своєму серці, за безсонні ночі, за те, що завжди заступалася за мене, за те, що завжди залишаєшся моїм вірним другом.
Мамочка моя, ти мій ангел-охоронець на землі. Спасибі тобі за те, що ти подарувала мені чудове і дивовижне життя, у всьому підтримувала і оберігала, зберігала в нашій родині спокій і любов, дарувала тепло і турботу, втішала мене в важкі хвилини і завжди знаходила потрібні слова. Багато працювала для того, щоб виростити мене і дати гарну освіту, турбуєшся про мене, допомагаєш доброю порадою, навчила мене бути доброю, хорошою людиною, здатною дарувати тепло іншим. Допомагаєш мені відчувати себе щасливою, залишаєшся для мене найближчою людиною і хорошим другом.